3 місяці безперервних тренувань, нових умінь та досягнень. У Запоріжжі завершився черговий сезон проєкту «Фізична реабілітація дітей через плавання».
Мені дуже подобається плавати, і я буду далі продовжувати плавати.
Учасники проєкту – діти захисників України та ті, хто був вимушений покинути рідні міста та села. Сашко з Мелітополя. Батько хлопця нині боронить державу.
То, что мой папа военный, как этим можно не гордиться, как бы отец. Я хочу по его стопам пойти, тоже военным стать.
Сашко зізнається, завдяки проєкту знайшов нових друзів та й покращив свої вміння з плавання.
Я плавал, уже хорошо меня мама научила плаванию, поэтому я плавал хорошо. Но сейчас вот, конечно, лучше научился сальто делать, как бы это все. Плавание дало мне как бы такую легкость в теле. Это, знаете, такое чувство, как будто стало легче дышать благодаря плаванию, потому что вода, я уже почувствовал, то, что это моя стихия.
Сейчас я вам покажу, что такое заднее сальто.
Юні спортсмени навчалися за програмою олімпійського призера Дениса Силантьєва.
Всі ці заняття, наш проєкт дозволив повернути дітей до нормального життя. Я дуже вдячний нашому постійному партнеру, компанії «Метінвест», разом з яким ми вже в третій раз цей проєкт реалізовуємо.
Діти задоволені, подолали страх води та встигли показати гарні результати. Помітили користь від занять з плавання і батьки.
Ми якби менше хворіємо, це дуже важливо. Дитина більш рухлива. Ми дуже задоволені, і ми, і батьки з нашого класу, тим, що дітки займаються плаванням, вони спілкуються. Це дуже важливо зараз в цей час. Всі якби довольні.
Дехто з дітей завдяки проєкту замислився про великий спорт, і майже всі не уявляють свого життя без занять в басейні.
Я коли плаваю у воді, я забуваю про всі турботи, які мені заважають вчитися. І тому я в воді, скажімо так, розслабляюся, і тим самим мені це дуже подобається.
Заняття для дітей за підтримки групи «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь» тривали з листопада 2023 року. За цей час в ньому взяли участь більше 100 дітей.
На протязі 2 років Метінвест і «Запоріжсталь» фінансує цей проєкт за авторською програмою Дениса Силантьєва. І, на мою думку, цей проєкт треба масштабувати, розповсюджити на території всієї держави, бо це про наших дітей, це про майбутнє нашої країни.
Подібні проєкти з відновлення та реабілітації через плавання необхідні, особливо для прифронтових регіонів, впевнені посадовці.
Діти спілкуються один одним, батьки приходять, є комунікація, є можливість відчути і фізичні переваги тієї ж води. Вода лікує, ми знаємо, вода лікує. І тому в прифронтових районах такі мотивуючі і одночасно релаксуючі заходи, вони дуже потрібні.